Знайома ситуація. За статистикою, екрани смартфонів розбиваються в перші 3 місяці користування. Тож додаткове захисне скло або плівка не будуть зайвою. Потурбуватись про встановлення протектора ви можете одразу ж під час купівлі смартфону, а наші спеціалісти допоможуть у цьому. Але якщо ви замовляєте мобільний з доставкою, то зараз підкажу, як самостійно це зробити всього за 3 кроки. Гідрогелова плівка чи скло? В MOYO є і те, і те. Почну зі скла. Скло вважається більш надійним в плані ударостійкості. Ключове слово тут вважається, але до цього ми ще дійдемо. Переваги скла. У нього можуть бути додаткові функції, окрім самого захисту. Наприклад, ви можете обрати глянцеве чи матове покриття, в залежності від ваших уподобань. Хоча і плівки бувають також з різними покриттями. Ще існують варіанти скла, які захистять ваш екран від сторонніх очей. Функція антишпіон. Суть її в тому, що коли дивишся на екран смартфону збоку, нічого не видно. Картинка з'являється тільки коли дивишся на нього ось так прямо. Із недоліків це товщина самого скла. Скло іноді несумісне з чехлами, так як чехол може його відклеювати. Скло повинно бути розроблене саме під модель вашого смартфону. А якщо у вас щось незвичне, то будуть труднощі з пошуком. І я не тільки про унікальні смартфони, а й, наприклад, про дисплей фотокамери, екран годинника чи фітнес-браслета. Це буде взагалі складне завдання. І, звичайно, скло з технологіями та хорошим олеофобним покриттям коштує недешево. Гідрогелова плівка стала справжньою знахідкою для смартфонів, адже вона тонша, а відповідно і менш помітна. Плівка не тріскає та забезпечує нічим не гірший захист від ударів, бо працює по принципу поверхневого натяжіння і в моменти ударів силу удару рівномірно розподіляє по всій своїй площі. Низька ціна та довговічність, без суттєвих втрат функціоналу. І це все сказано з власного досвіду. Колись користувався тільки склом, тепер тільки гідрогелевими плівками. В основі гідрогелевої плівки використаний абсорбуючий полімер, який утримує вологу на її поверхні. Річ у тім, що окрім граничної тонкості, такий виріб уміє регенеруватися в місцях подряпин та потертостей, видаляючи сліди ушкоджень. Тому плівка дуже довго має ідеальний вигляд. Ще один плюс – це неймовірно зручний спосіб поклейки, який ви зараз побачите. І навіть якщо залишиться бульбашка під плівкою, вона протягом 24 годин зникне сама. Ну хіба це не магія? Тому особиста моя порада – вибирайте саме гідрогелеву плівку. А в кожному нашому магазині ви зможете вирізати гідрогелеву плівку під будь-який гаджет. Тепер про поклеювання. З матеріалів нам потрібно – це сам наш пацієнт, на якому ми будемо проводити наші експерименти, протектор, скрибок. Він, до речі, може бути у вас у вигляді звичайної пластикової карти, у мене такий спеціалізований, суха та волога серветка і клейка лента чи звичайний рулон скотчу, ось який ви бачите у мене на столі. Скотч і клейка лента буде потрібна тільки в тих випадках, якщо ми пропустимо якусь пилинку і її необхідно буде забрати. Тобто це не обов'язково. Вологою серветкою ретельно чистимо екран смартфону, після протираємо сухою. Перевіряємо, чи не залишилось пилинок на екрані. Якщо вони є, забираємо їх клейкою стрічкою. Знявши захисне покриття зі скла, рівняємо його по динаміку.
І від динаміка до нижньої частини смартфона проводимо пальцем по центру скла. Якщо виявилось, що приклеїли нерівно, не хвилюйтесь, його можна відклеїти і ще раз, прицілившись, повторно приклеїти. Пластиковою картою чи ось таким скрибком виганяємо повітря з-під скла, притискаючи карту до тих місць, де воно є. Якщо в процесі ви помітили, що повітря не виходить, підриваємо кут скла і повторно в цьому місці розгладжуємо картою. Якщо є пилинка під склом, також його піднімаємо і клейкою стрічкою забираємо пилинку. Ось і все, як ви бачите, скло ідеально поклеєно. Як наклеїти гідрогелеву плівку? Для гідрогелевої плівки процедура буде простішою. У першому кроці все те саме. Протираємо скло екрану смартфона та підготовлюємо його до поклейки. Крок другий. Відділяємо вирізану плівку від самої основи, приміряємо плівку до екрану та знімаємо захисну лінію, зафіксувавши плівку в правильному положенні. Після притискаємо картою та проводимо спочатку вгору, а потім вниз. Все, плівка поклеєна. І з повітряними бульбашками, скоріш за все, боротись не доведеться, якщо всі дії виконані правильно. Проте, у разі їх появи виганяємо їх чимось м'яким, наприклад, серветкою. Або ж просто чекаємо добу, через полімер, з якого розроблена плівка, повітря вийде саме. Ось і все, ваш екран захищений. Для додаткового захисту плівку ще можна наклеїти на задню стінку вашого смартфона. Всім пока!